Працювати в якому напрямку, однозначно служба ВДСБС є, от, інші служби є, виявлять, щоб ми хоча б мали інформацію, бо будемо райвідділи так само.
А я, вибачте, я запрошу ДСБ працівника.
Тільки начальника міліції.
Тільки начальника.
Ні, начальник.
Я його персонально запрошу. Не можна без вашого дозволу.
Не знаю, я не чув.
Я йому дзвонив персонально.
Ну, то таке, є начальник, тут має значення, але повірте мені, що міліція, в принципі, так само зв'язана руками на сьогоднішній день, бо законодавство не дозволяє робити перевірок, але прокурор має право, коли є звернення громадян і органів влади. То я через те говорю, але інформацію для того, щоб зробити перевірку, треба, щоб працівники міліції, вони ж там є дільничні, є інші служби, і ВДСБС, вони повинні виявляти інформацію, збирати інформацію, ми потім її обробляємо, як воно робиться, і робиться перевірка, і все. О, то це однозначно треба займатися. <coughs> От. Далі. Так, служба безпеки, це теж їх стосується служби безпеки, теж інформації немає. Повірте мені, це не упрек нікому, ну але слабенько надходить інформація. Немає абсолютно, де в нас що є. То всіх стосується, то не тільки там будемо тут. От. Ми отак поговоримо і на тому питання закривається. І далі кожен вариться в своєму соку, а як прокурор візьме кого-небудь, починають плакати. Далі виконавча. Микола Миколаївич, у вас проблем саме більше. Ви знаєте. І ми, звичайно, разом стараємося рішати проблеми, але я хотів би, бо законодавство не дозволяє прокурору робити перевірки там, де він є не стороною, от, виконання. Але повірте мені, от, що рано чи пізно ми з вами говорили на ту тему, десь що я можу звернутися в суд, суд дасть дозвіл, і воно буде потім плачевний результат. Я говорю так, як воно є. Бо в нас є на виконанні дуже багато виконавчих проваджень, які не стосуються, будемо говорити, тих справ, де прокурор є стороною, а є і пенсійні фонди, ну всі абсолютно фонди і так далі. От, і податкова є, а воно ж не виконується, воно руками не виконується. Є майно, от. Ну, є різні причини, треба будемо в кожній причині розбиратися. Але це, я вже наголошував це неодноразово, є стороною, образно беремо, податкова. Я наголошував то начальнику податкової, начальнику фінвідділу, той Фонду держмайна, фонду пенсійного, от, і іншим наголошував. Ми не є стороною прокурора, але ви маєте право зайти у виконавчу і взяти те виконавче провадження, бо ви є стороною. І ви мені зробили копії, я подивлюся, що або повиписували заяви, звернулися до мене.
Із заяви.
Таких заяв за 2 роки, що я тут, ніхто навіть і на сміх Божий не звернувся. А я знаю, що там є порушень море, море, і є можливість виконати провадження, реалізувати і так далі. От вам і гроші, оце надходження грошей.
Діло, Сава, діло в тому, що ви знаєте прекрасно, що треба міняти законодавство. Майна повно є, як не можна реалізувати,
Я згідний.
Ні, Микола
Савович.
Я згідний.
Миколаївич, 2 роки, 2 роки.
Ви ж знаєте прекрасно. Як я можу реалізувати майна, якщо на нього немає права власності, свідоцтва немає, нічого немає.
Це, то що, у вас все майно?
Як можна реалізувати?
То ж не все. А є такі факти, є такі факти.
Більшість того, ну.
Добре, а до кого можна звертатися, щоб зареєстрували це майно?
А яке ж майно?
До власників, до тих, що це? Хто?
Ну, а у кого майно? Чиє майно? Хай вони свідоцтво на право власності виробляють.
То Микола Миколаївич,
Який механізм?
В мене ж грошей немає виробляти свідоцтво на право власності.
Я зрозумів, який механізм?
Які гроші треба, кошти треба.
Немає юридичного механізму?
то треба підійти до Володимира
Для того, щоб виробити свідоцтво на право власності, треба щоб купити
Ні,
Савича і сказати.
гроші.
Миколайович, я згідний з вами тут, але ви мені скажіть, ви за 2 роки звернулися хоч до мене з такою ініціативою, що
Да, якби було.
Савович, ну скільки ж говорити, що про що ж, ну, це всі ж
майно, ну. Ну що, то
Говорити не
прекрасно знають.
ми, я знаю теж,
треба, юридично писати.
Я візьміть, чекайте, візьміть любий колгосп, подивіться все, що там є.
що є, але ж ніхто то не рішав. Ну, я згідний, що таке є, але що треба якось теж думати.
Якщо по колгоспу нашому є борги, сотні тисяч боргів, то зараз давайте я вам заберу.
Ну. Ні, то ми за колгоспи навіть якщо будемо говорити.
Ну, а я кажу, колгоспи, комунгоспи, я кажу, ЖЕК.
Да, ні.
Скільки в нього є майно? Теж є майно, як його забрати? Ну що, продати сьогодні ЖЕК продам.
Миколаївич,
Слухайте, Миколаївич, почекайте.
я згідний.
А то саме всі борги йдуть по чому? Колгоспи саме більше борги йдуть.
Так.
Саме більше колгоспи. Візьміть Омельно, візьміть Журавичі, візьміть любий колгосп, який висить, його немає, тільки вивіска висить.
Так. Так.
Борги за ним, чого не списати? Вони ж тягнуть ті борги, куди вони тягнуть? В прірву тягнуть.
Я згідний з тим.
Ви кажете, порушити кримінальну справу.
Я згідний.
Савич, порушуйте, не зараз порушити. Але кому садити? Вас, мене?
Так, однозначно, я тут
Давайте нас двох посадимо.
Ні, ні.
згідний.
Ні, ну давайте так.
Вас першого, ми другий, все.
Без емоцій, без емоцій.
Комунгосп не будемо чіпати, бо не будемо кому сміття прибирати.
Правильно. Все, все.
Без емоцій.
Дальше.
Колгосп ми не будемо чекати, бо завтра тут будуть сотні тих.
Да, все.
Давайте, хто наступний?
Ну хто наступний?
Хто наступний?
Самі більші боржники ото є, я вам ще розказую.
Ясно.
Все.
Ні, почекай.
А що, більше нікого немає?
Які там ще які є?
Ні.
Підприємства, що які є підприємства, які зареєстровані в нас тут, працюють грім, знаєте, борги висять сумасшедші.
Ага.
Не можна нічого зробити. Савич каже, порушити кримінальну справу. Савич, порушуємо.
Ні, ні,
Давайте сьогодні порушуємо
Почекайте, ні, почекайте,
не так, не так.
кримінальну справу.
Ні, спокійно.
Миколаївич,
Ну, спокійно.
Давайте спокійно договоримося.
Миколаївич, мені емоції не треба, я
Ми ж розуміємо, що наша
Ні, то не емоції,
це
сказала, що
ну, але розумієте, треба,
знаю. Ну.
ми...
якщо, чекайте, якщо б ми заміняли законодавство поміняти, дуже було б легко все робити, дуже просто було таке з Радянського Союзу. Є борги, є борги. Приїхали, описали, продали тоді людину, яка купляє, виробляє свідоцтво про власність і
Миколаївич,
Ні, перестаньте.
все. Но ми того зробити не можемо.
Микола Миколаївич, Микола.
чекайте, от я вам скажу, я вибачаюся, Сергій, Микола Миколаївич, ми згідні, ви можете розказувати всім сидячим тут, що
Тихенько, без емоцій.
Ні, то я нічого не кажу.
дійсно є, ну мені ви те не розказуєте, розумієте? Ви мені те не розказуєте. Я знаю, що є колгоспи, є комунгоспи там, де не можна, а інші, як робота виконавчої служби працює, ну ви мені будете розказувати.
Савець, Гамбіт, візьмемо Гамбіт, мільйон боргів.
Ну.
Ви знаєте прекрасно, знаєте. Ви знаєте, СБР займається, всі займається, ви знаєте, де трактори літають, теж знаєте.
Знаю, що ж не знаю.
Ніхто не приймає міри, ні прокуратура, ніхто не приймає, правда?
Добре, напишіть заяву в прокуратуру.
То чого? Боже мій, кримінальні справи десь там розслідуваних було.
Є справа, є, там справа в Луцьку розслідує.
Що ви...
То є такі факти.
Звісно, саме легше не питання виконавчу службу, яка ніхто не
Ні,
Ні-ні-ні,
Ні, не треба.
робить.
дивіться, давайте ми конструктивно,
без емоцій.
То вже ж ніхто не говорить.
спокійно.
Ми з вами 2 роки навіть питань ніяких не виникало і
Да.
Ні, ну я розумію, але ж...
виникати не буде. Але просто треба рішати. Є рішати ті питання, я згідний, що ті, де ми не можемо з вами переплюнути, там, де є законодавство недосконале, і не можемо рішити. Це і ми уставимо на сьогодні, ми тільки можемо ініціативу внести, так чи ні? І більш нічого.
Ну так, ну але ми ж нічого не можемо зробити.
Більш нічого.
Ну.
Але є ж такі у вас куча позовів. По фондах, що не стягуються і інші.
Яких саме ставив? І Савич, я ж кажу, всі фонди, все, що не є, то все касається одного того самого.
Ну. Давайте тако, раз, давайте, щоб ми не спорили.
Да, список нам.
Ви мені даєте доступ без суда, геть до всіх, і тоді будемо говорити.
Все,
Давайте.
Перевіримо.
Я знаю, що ви не дасте мені.
вирішили. Що не дадуть?
Бо закон не
Дасте?
Законодавство не дозволяє.
дозволяє.
Так, давайте до
Я ж говорю, от і все.
Мене завтра з роботи виженуть.
законодавства.
Ні, то ми в область поїдемо.
Добре, тоді давайте ми в суд подамо. Давайте в суд подамо, я буду ініціатором.
Подавай, якщо через суд, в рамках закону.
І все. Да.
Все, районна рада подає в суд.
Районна
То ви ні, ви не
А
рада не може
подасте.
хто може
подати в суд.
Я
подати в суд?
А хто таке районна рада є?
тільки можу.
Ну є районна рада, все, вона є районна рада.
Це захист.
До законодавства ви не маєте ніякого відношення.
Ні, слухайте, це захист інтересів виборців. Це поповнення бюджету.
То виборці всі, ви захищаєте своїх виборців.
Дякую. Так.
Але до нас ви не маєте ніякого відношення.
Да, це зовсім інше.
Ні, ну ми можемо ініціювати справу.
Що ви можете ініціювати? Яку?
Ні, ну
Ви можете перед прокуратурою дасте.
Мені тільки треба, можна тако.
давайте по суті.
Є інформація, збирається інформація, що на виконанні є, то можуть дати всі служби, які є у виконавчі, їхні виконавчі листи, от які не виконують, от вони можуть звернутися до прокурора про те, що наші на протязі року і перераховують такі-то, такі-то, такі-то не виконуються по такій-то причині, що ми не можемо і тоді. Тоді прокурор, зібравши ту інформацію, звертається і в суд з позовом і дає доступ мені суд до цих виконавців.
Суд.
От тоді я можу все там перевернути.
До виконавчого провадження, все вірно.
Отакі
Так, чекайте, бо я таке ще не зрозумів. Значить, хто може?
прокурор. Але я говорю, да, а до мене повинні звернутися всіх, у кого є служби, всі,
Ні, ви можете подати в суд. А хто до вас повинен звернутися? Ага.
Стягувачі, стягувачі.
Стягувач. У нас служби всі є?
стягувачі, що їхні, звісно, я ж говорю, але слава Богу, ніхто не зробив, поки я сам не наступлю на що-небудь, ну то що ж говорити.
Зверніться до прокурора.
Це значить, податкова може звернутися до вас?
Ні, ну бо я знаю
Податкова, фонди, ну ще, бо я ж там вже перечислювати ж не буду.
Все ясно.
Всі вони можуть звернутися, що от на протязі року, от ми з Миколою Миколаївичем говорили, розбиралися ми
Володимир Володимирович, чекайте. А от.
Я зайду в податкову персонально, і вони до вас, вони напишуть звернення.
потім. От. А ну то ж їх є виборка, в них вибрали, що такі-то, такі-то є.
Ви знаєте, що там незаконно зроблено, ви знаєте.
І тоді ми по кожному, я доступ тоді буду мати, розумієте? Я можу перевірити кожне виконавче провадження тоді, і тоді можу з Миколою Миколаївичем нормально говорити, як кажуть, без ніяких, він, і може він 120 прав, розумієте?
Передайте, будь ласка, просьбу прокурора. Да, але ми не переконані.
Я ж теж, да, я лише, розумієте правильно, я ж можу говорити в загальному, бо я їх не бачив, тих виконавчих листів. Ну і все, так така ситуація. Ну, але в нас є проблеми, і будемо говорити їх по мірі, будемо, треба рішати проблеми, хочемо чи не хочемо.
Їх багато, бо сам я ж кажу, Савич, дивіться, скільки пенсійних, я ж писав, писав і до вас писав, і все, і ми робили.
Так. <coughs>
І що ми можемо зробити?
Да.
Ми нічого не можемо зробити.
Ну, так, де рішали, а де не рішали, да, я згідний з тим.
Да, ми нічого не можемо рішити. Все.
От пенсійні було там теж, ми колись з Миколаївичем, він мені підсказав таку ідею, що пенсійний розстрочує виконання позовів.
Да. Да, да.
Так же чи ні? Ну на які?
Так.
Це незаконно. <laughs> От вопрос в чому. І ми, звісно, погасили це питання, зразу обрубали, все, його тоді внесли подання і все. І понаказували. Так же ж не робиться. От пенсійному захотілося. Прийшов підприємець, попросив, що прошу розстрочити. І він.
Ні, є рішення, є рішення суду, а вони рішення суду розсрочують, яке не мають права робити по закону.
Так, а я рішення цього стягнув, все. Вони не мають права розстрочувати. Це таке. Знаєш, у нас, я вам скажу відверто, проблем хватає. Хватає, вони й будуть ті проблеми. Але якщо ми разом не будемо рішати, от, не будемо рішати, нічого ми не рішимо. Я вам скажу так, як правило. Один чоловік на полі не воїн, от і все. Все треба сообщати. Але це треба для того, щоб мене, тих 7 чоловік моїх, треба, щоб вони і так працюють там захльоб, будемо говорити. Ну, от. І тим більше половина, там у мене такі 3 чоловіка, які можуть працювати, і всі ж молоді. Вони ще досвіду не мають і ще й стажисти були на додачу.
Ясно.
Розумієте? І для того, щоб. Але треба, щоб інформація. Треба, щоб була інформація.
Ясно. От дивіться, от це таке в мене цікаве таке конкретне питання по ринку. Так? Ринок у нас на єдиному податку.
Що не поняв?
Ну, підприємець, ринком керує підприємець, який на єдиному податку.
Так.
Ну, от як воно називається там зараз? Єдиний податок, так? Сплачує. В нього там десь 100 підприємців, які сплачують від, скажімо, від 200 до 400 гривень в місяць, так? Як на це дивиться податкова? Ну, відносно податку.
Я не готовий до цього.
Ні, я до податкової.
Я податкова що там.
Кожен підприємець, який торгує на базарі, сплачує цей.
На базарі, так. Да.
Ну, вони платять єдиний податок.
Від 200 до 400 гривень. Помножте на... А?
Підприємець платить тільки єдиний податок.
Дивіться, це підприємець, я маю на весь ринок.
Ну.
Оформлений на підприємця,
А, ну одного.
На одного, да.
на одного.
Він є на єдиному податку.
Власник ринку.
До скільки Може по єдиному податку, до якої суми він може?
Він платить єдиний, в залежності на якій він групі податку. Він сплачує там, по-моєму, 85 гривень в місяць. Єдиного податку.
Ні. Оцей підприємець, на якого оформлений ринок.
Да.
Ну, хазяїн ринка, будемо говорити так.
А, да, хазяїн ринку.
Да.
Дивіться, але мене цікавить, чи може, дивіться, коли отримуючи такий прибуток, там, скажімо, чи не прибуток, а значить, 100 підприємців, скажімо, умовно так, помножити на від 200 на 4 на 300, так? Це в нього виходить, так, получається 30 тисяч в місяць.
Так він подає річну декларацію по доходах раз в рік і сплачує податок з доходу.
Угу. А, ще податок з доходу.
Він річну декларацію подає.
Ясно. Я зрозумів.
Крім того, що він платить щомісячно єдиний податок, податок з доходу, да, він раз в рік подає декларацію.
Зрозумів. Платить ще й податок, ще йде податок з прибутку. Зрозумів. Зрозумів.
І от якраз за цей ринок ринок знов вийшов за межі, Володимирович. Вже знов на вулиці, на проїжджій, не дай Бог, повірте мені, мене таке було в Любомлі, не дай Бог пожежі, не дай Бог що, загинуть люди. Знаєш, ми всі будемо сидіти в тюрмі.
Ну, дивіться,
Всі. Бо ми за те відповідаємо за той ринок.
ну, він, скажімо так, за межі ще не вийшов, але були потуги.
Ну були, ну що, то вже і так
Я Сергій
Ні, ну по
торгують.
Михайлович,
вулиці, на вулиці торгують. Я вчора там був, питаю, куди платите гроші? На вулиці. От іде по вулиці 17 вересня, біля ринку зайняті всі.
А в четвер то забито, ну що ж.
Ні, я не говорю за четверговий ринок, я говорю за коженденний ринок.
ну, кожен день там постійно торгували, починаючи з радянських часів.
Але вони не платять міській раді, а платять ринку ці люди.
А четверговий ринок, ми стараємося втримати ту ситуацію, він не вийде за межі того, за який має.
Але ж треба там теж привести його в належний порядок, щоб люди дійсно, щоб було нормально.
Тут погоджуюсь, так. Да.
Ну. І це, бо я говорю, то було в Шацьку те саме, воювали. І так само прокуратура вмішалася, перевезли, люди кричали, мітингували, зробили ринок, так як треба, перевели і по сьогоднішній день працюють. А там як загорілося, пожежна не заїде, світло кругом стовпи, не дай Бог замкне, та згорить піврайону. Ну, що ви, це ж біда.
Ну, а дивіться, що у нас робиться, наприклад, от з лісом. 30 тих кубів. Їх довели до кінця, що в Сокиричі?
Ще не довели.
Да, але доводять.
Так.
Доводять. Ясненько. Дивіться, що в нас робиться з заключенням договорів на вивіз сміття. Чому комунгосп банкрот? Всього-навсього 1000 договорів з 3,5 тисячі приватних садиб. Це якщо порахувати в середньому 20 гривень на 3,5, так, ну це так умовно, так? Це 70 тисяч в місяць. Умовно, ну хай не 70, хай 40-50.
Значить, по заключенню договорів ми ведемо кожен день планомірну роботу, і кількість договорів зростає, і вона однозначно зросте до якоїсь певної кількості.
Ми купили трактор спеціально під вивезення сміття. Зараз от з дня на день буде прицеп, щоб збільшити кількість техніки. То що, щоб заключити кількість договорів, треба мати куди вивозити те сміття. Однозначно зростають, тут нічого не можу сказати.
Ви ж не спирайте на техніку.
Але люди, дивіться, Ігор Іванович,
Техніку елементарно робиться, техніка орендується, техніка домовляється. Ви працюєте по договорах.
ми працюємо і договори на вивіз сміття зростають. І безпосередньо я з кожним керівником буду заходити в кожне підприємство, буду говорити і так далі.
Ясно, дякую. Дякую за роботу.
Але плюс,
Я бачу, що зростає, але недостатньо.
дайте я скажу, але плюс стоїть питання будівництва сміттєзвалища, яке треба дійсно збудувати. Того, що я так зрозумів, що цей рік буде знову на тому всьому, не знаю, як ситуація розвернеться, не хочу я прогнозувати, але її треба пробивати. І хотів би і сприяння вашого, ви знаєте, ми говорили на цю тему.
Да.
Це питання номер один для нас.
Це питання номер один в районі.
Ми свої кошти виділили співфінансування 326 тисяч, держава нам обіцяла мільйон, скажімо так, в цьому році, і тоді ми могли реально щось там більш-менш впорядкувати. І його треба впорядкувати, тому що це соціальна напруга не тільки міста Ківерця, але й Сухоречівської сільської ради. Це однозначно потрібно вирішувати.